Всім привіт! Ми бачимо на цьому полі посіяний ріпачок. Він вже всходить. От є всходи. Починає всходити. Ще десь бачу. Кущі. Не буду далі заходити. Тут по технології зроблено якби все нормально. Але трошки з посівом я б хотів, щоб воно було посіяно чуть-чуть раніше. Ну, буквально на днів 5. Він вже б зійшов. Чому? Бо тому що спостерігаю багато років вже, що хто посіяв ріпак, це західна частина нашої держави. Хто посіяв ріпак з 28 липня по 10 серпня, той має ріпаки. Хто посіяв трошки пізніше, той їх не має. Чому немає? Тому що десь після 15 числа до нас заходить завжди жара, така десь градусів за 35, і буквально за тиждень все згоряє. Те все, що всходить, йдуть шкідники, пересихає ґрунт, ріпак сіється на 2 см, 3, все пересихає, він не встигає набрати сили, не встигає розростися і тоді гине. По цьому ми можемо судити, що цей ріпак, він вже всходить. Сьогодні, мабуть, 13 число, мабуть, десь так, серпня, то він встигне. Пройшло перед цим десь дня 4 назад, це після посіву вже, пройшло десь близько 40 мм опадів, тому з цим ріпачком все буде гарно. І хорошо. Всім гарного дня, до побачення.